Всім привіт! Проводимо перестановку кущів, на яких я говорив у попередніх відео. Блюкроп. Якраз похмура погода, сонце не пече. Підірвали корінь, повністю обкопали з усіх сторін. Яке коріння у нього. Великий дуже корінь, підставили ремні ось такі. З двох сторін. Будемо зараз пересувати на такий брезент і на брезенті будемо перетягувати на ту сторону, де ряд блюкропа. Дуже просто робиться, ну, корінь сам по собі важкий, але на ремнях дуже просто. Коріння навіть пішло вже у суглинок. Ого! Але основна маса кореня тут. Ви собі розуміли. Корінь дуже великий. І зараз будемо його перетягувати на ту сторону. Витягнули ми чандлер. Дивіться, який тут корінь величезний. Зараз я вам змірюю його. Так. 95. Майже метр. Довжину, ширину. Тут де 85, 90. 95 на 90. Ось такі коренище. Зараз ми будемо ставити сюди цей блюкроп, міняти місцями. Все, блюкроп на місці. Трішки ще торфу підсипали свіжого. Чандлер там, і зараз будемо його перетягувати на ту сторону. Ну що, поставили ми на місце чандлер. Трошки відрізняється. Він на рік старший. Але це нічого. Замульчуємо. Я думаю, за рік, рік-два він зрівняється, ці зрівняються з ним по розмірах і все буде гарно. Ось таким чином.
Все, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!